Малята, погляньте, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Чи знайома вам ця людина? Можливо, ви його десь бачили. Розкажіть свої припущення дорослим. То хто ж це? Це регулювальник, який допомагає регулювати рух на дорозі, коли не працює світлофор. Саме він сьогодні мені допоможе провести заняття, тож увага на екран. Малятка, подивіться уважно на екран та й скажіть, які бувають знаки. Я вам трішки підкажу. Бувають знаки інформаційні, вони мають синій колір, і бувають знаки червоного кольору. Що саме вони роблять? Якщо ви сказали, що ці знаки забороняють або попереджають про заборону, то ви правильно сказали. А тепер пропоную вам розглянути певні ситуації. Вам потрібно уважно поглянути на картинку, послухати запитання та відповісти так або ні, правильно чи неправильно. Тож почнемо. Чи можна дітям їхати на велосипеді по дорозі там, де рухаються звичайні авто? Так чи ні? Перевірте свою відповідь. Не можна. Наступна картинка. Діти можуть грати на пішохідному переході іграшками. Перевірте свою відповідь. Не можна. Наступна картинка. Діти переходять дорогу на пішохідному переході разом з дорослими на зелене світло. Так або ні. Перевірте свою відповідь. Це правильно. Так. Наступна картинка. Чи можна переїжджати пішохідний перехід? Чи потрібно його переходити? Перевірте себе. Не можна. Ні. Швидка допомога з вімкненими проблисковими маячками і звуковим сигналом може проїжджати на червоне світло світлофора.
Перевірте свою відповідь. Так, може. Громадський транспорт може висаджувати та забирати людей тільки на спеціально оснащених зупинкових комплексах. Так чи ні? Перевірте свою відповідь. Так, це правильно. Ми дуже добре з вами впоралися з цим завданням. Регулювальнику вже час приступати до своєї роботи, тому він прощається з нами. До наступної зустрічі, а вам бажає бути дуже обачними, коли ви є маленькими пішоходами.